Розглянемо тепер завдання високого рівня. Це задача. Знайдіть 4 послідовних натуральних числа, якщо відомо, що добуток першого і третього числа менше від добутку другого і четвертого на 31. Отже, ми маємо 4 послідовні натуральні числа. Що це нам дає? По-перше, те, що вони натуральні, так, не дробові. І по-друге, вони послідовні. Це означає, що вони відрізняються одне від одного на одиницю. Тобто ми маємо, якщо менше із цих чотирьох чисел позначимо n, то наступне буде на одиницю більше n плюс 1, наступне ще на одиницю більше n плюс 2, і четверте буде ще на одиницю більше n плюс 3. Тепер за умовою задачі добуток першого і третього, перше і третє. Тобто добуток – це множення n множити на n плюс 2. На 31 менший від добутку другого і четвертого. Раз цей добуток менший, то ми до нього додамо 31 і одержимо добуток другого і четвертого. N плюс 1 на n плюс 3. Ми одержали звичайнісіньке рівняння. Розв'язуємо його. Розкриваємо спочатку дужки. N на n, n у квадраті, n на 2, 2n, плюс 31 переписуємо, дорівнює n на n, n у квадраті, n на 3 плюс 3n, 1 на n плюс n і 1 на 3 плюс 3. Вліво переносимо доданки з невідомою, вправо без невідомої. Одержимо n у квадраті плюс 2n, а ці переносимо мінус n у квадраті мінус 3n мінус n дорівнює. Це число переносимо вправо мінус 31 і трієчку переписуємо, бо воно в правій частині. N квадрат і n квадрат знищуються, додаємо оці коефіцієнти. 2 додати мінус 3 мінус 1 і мінус 1 додати мінус 1 мінус 2. В лівій частині одержуємо мінус 2n дорівнює мінус 31 додати 3 дорівнює мінус 28. Якщо в когось виникли питання в обчисленнях, то ви можете просто повторити правила додавання, правила множення раціональних чисел із 6 класу. Посилання на ці уроки я залишу внизу під цим відео. Отже, залишилося нам розділити мінус 28 на мінус 2. Одержимо 14. Тобто ми одержали, що найменше з цих чотирьох натуральних чисел дорівнює 14, тоді наступне буде 15, третє 16 і четверте 17. Все, на цьому задача завершена. Але я рекомендую вам у кожній з таких задач обов'язково проводити перевірку. Давайте ми перевіримо, чи відповідають, чи задовольняють ці числа умові задачі. Отже, добуток першого і третього. Знаходимо цей добуток 14 множити на 16. 6 на 4 – 24, 6 на 1 – 6 і 2 – 8, 1 на 4 – 4, 1 на 1 – 1. Додаємо. 4 зносимо, 8 плюс 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятали, плюс цей 1 – 2. Друге і четверте множимо. 15 множити на 17. 7 на 5 – 35, 3 запам'ятали, 7 на 1 – 7 і 3 – 10, 1 на 5 – 5, 1 на 1 – 1. Додаємо. 5 зносимо, 0 плюс 5 – 5, 1 плюс 1 – 2. 224 плюс 31, тому що це добуток на 31 менший від цього. І подивимося, що одержимо це число. 4 плюс 1 – 5, 2 плюс 3 – 5 і двійку зносимо. Да, все одержали. Отже, перевірка показала, що дану задачу ми розв'язали вірно. Я бажаю вам успішно впоратися із контрольною роботою. Я впевнений в тому, що так воно і буде. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.